Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо е, задачі, які стосуються сили тяжіння, ваги і сили пружності. І розпочнемо ми з вами із тестових завдань. Отже, перше питання. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називаються. Правильною відповіддю до даного питання є слово, є відповідь Б – пружними. Нагадаю, що деформації, які частково зникають або не зникають зовсім після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. З яким з наведених виразів можна визначити жорсткість пружини під час її стиснення зовнішньою силою? Якщо ми з вами пригадаємо закон Гука, за яким можна визначити силу пружності, то із даного трикутничка, ось я його нагадаю вам, сила пружності в нас дорівнює К помножити на Х, де К називається жорсткістю або пружністю тіла, Х – це видовження, Т – наскільки змінилась довжина тіла під дією зовнішньої сили. Отже, під час стиснення пружини зовнішньою силою, сила пружності, яка виникає в ній, також буде дорівнювати цій силі. Таким чином, сила пружності в нас співпаде із силою F. Тому для того, щоб знайти жорсткість К, К, якщо ми закриємо пальчиком, у нас лишиться сила пружності поділити на Х. Але оскільки сила пружності співпадає за значенням із зовнішньою силою, відповідно правильною відповіддю буде F поділити на Х, тобто відповідь А. Наступне завдання. Прилад для вимірювання сили називають. Для того, щоб виміряти силу, нам потрібно скористатися динамометром. За допомогою терезів, наприклад, ви можете виміряти масу тіла. Мензуркою, нагадаю, ми можемо з вами визначати об'єм рідин та сипки, та сипких матеріалів. Ну, за допомогою лінійки, відповідно, можна виміряти довжину тіла. Якщо людина сідає на стілець, то ніжки стільця зазнають деформації. В даному випадку це буде деформація стиску, тому що будуть ці ніжки стискатися.
Наступне, на малюнку один зображено графік залежності сили пружності від видовження двох пружин. Яка сила пружності діє на другу пружину, коли її видовження становить двадцять сантиметрів? Отже, давайте подивимося. Вісь абсцис – це в нас вісь, яка вказує на видовження, на видовження пружини. Вона виміряна в сантиметрах. Давайте визначимо спочатку, чому відповідає одна клітинка. Отже, дві клітинки – це десять сантиметрів, відповідно, одна клітинка в нас буде відповідати п'яти сантиметрам. Вісь ординат – це в нас вісь, за якою змінюється сила пружності, виміряна в ньютонах. Так само в нас дві клітинки – це десять ньютон, відповідно, одна клітинка буде відповідати п'яти ньютонам. Отже, нас просять визначити, яка сила діє на другу пружину, коли її видовження становить двадцять сантиметрів. Отже, ми шукаємо по осі абсцис двадцять сантиметрів. Маємо провести перпендикуляр до перетину з графіку. І далі із точки перетину провести перпендикуляр до осі ординат. І вже тоді визначити, якій же ж силі в нас відповідає видовження в двадцять сантиметрів для другої пружини. Як бачимо, це в нас три клітинки, десять і ще п'ять у нас відповідає значенню в п'ятнадцять ньютон. Отже, правильною відповіддю буде п'ятнадцять ньютон. Наступне, яке видовження першої пружини, якщо на неї діє сила в п'ятнадцять ньютон? Так само ми маємо з вами е, взяти значення в п'ятнадцять ньютон і дотягнути перпендикуляр до перетину з першим графіком. Ну, давайте ми змінимо колір. І, е, отже, п'ятнадцять ньютон, ось у нас, до перетину з графіком. І далі опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис. І бачимо, що при п'ятнадцяти ньютон перша пружина в нас видовжиться на п'ятнадцять, ой, вибачте, на десять сантиметрів. Таким чином, правильною відповіддю є десять сантиметрів. Далі, у якої пружини жорсткість менша? Чим е, менший кут нахилу до осі абсцис графіка, тим більшій жорсткості відповідає, е, відповідає даний графік. Отже, ми бачимо, що, кут, що графік два нахилений до горизонтальної, до осі абсцис під ось таким кутом, А графік один, ось, як ви бачите, під більшим кутом. Чим менший кут нахилу, тим більша жорсткість. Таким чином, в нашому випадку жорсткість пружини буде менша у тіла, що відповідає графіку один. Отже, у першої пружини. І останнє, нам потрібно визначити жорсткість першої пружини і відповідь записати у ньютонах на метр. Для цього в нас, в принципі, вже є деякі числові значення, які нам з вами відомі, що стосується першого графіка. Ми бачимо з вами, що під час виникнення сили пружності, ось у нас червоним вже відмічено, п'ятнадцять ньютон, видовження при цьому складає, як ми з вами вже визначили, десять сантиметрів. десять сантиметрів ми маємо з вами перетворити в систему Сі, тобто в метри. Для цього треба розділити на сто, отже, це буде відповідати значенню нуль цілих одну десяту метра. Нам треба визначити жорсткість, яка позначається літерою К. Формулу для визначення жорсткості ми вже з вами сьогодні визначили. Для того, щоб знайти К, треба силу пружності розділити на Х. Далі просто треба підставити числові значення. п'ятнадцять ньютон розділити на нуль цілих одну десяту метра. Таким чином, в нас вийде у відповіді сто п'ятдесят ньютон на метр. Це і буде відповіддю до завдання десять. Наступне завдання. Силу, з якої внаслідок притягання до землі тілу, е, тіло тисне на горизонтальну опору або розтягує вертикальний підвіс, називають у нас вагою. Не плутайте її із е, поняттям маси. Нагадаю, що сила тяжіння – це сила, е, з якою Земля притягує до себе всі тіла, що знаходяться поблизу на її поверхні або поблизу неї. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла. Ну і сила всесвітнього тяжіння – це сила, яка виникає між будь-якими тілами у нас в всесвіті, це завжди сила притягання. Наступне питання. За яким з наведених виразів можна визначити силу тяжіння? Також це просто питання на знання формули. Сила тяжіння в нас шукається за формулою М помножити на G, де М – це маса, а G – це коефіцієнт пропорційності, який в нас, ми, він дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділити на кілограм, але ми під час обчислень будемо округлювати його до значення десять.
Наступне завдання – встановити відповідність між силою і її зображенням на малюнку один. Ось у нас малюнок один е, і вказані деякі сили. Отже, перше – це сила, сила тяжіння. Нагадаю, що сила тяжіння в нас завжди напрямлена вертикально вниз, і точка її прикладання – це центр тіла. І як бачимо, що саме на малюнку А якраз вказана е, стрілочка, яка починається від центра тіла і напрямлена вертикально вниз. Таким чином, саме на малюнку А зображена сила тяжіння. Далі, давайте спочатку визначимо, куди прикладена вага. Вага – це в нас сила, з якою внаслідок дії сили тяжіння тіло тисне на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. І нагадаю, що вага також у нас напрямлена вертикально вниз, але прикладена вона безпосередньо до опори або до підвісу. Вертикально вниз в нас напрямлена саме ось е, на малюнку Б сила, і, як бачимо, вона прикладена до опори. Таким чином, е, вага в нас зображена на малюнку Б. Ну і останнє – це сила пружності. Сила пружності, нагадаю, що вона в нас виникає під час деформації тіла. Давайте подивимося, що саме в нас може деформуватися. Деформуватися в нас може саме опора, на яку поклали тіло. Звичайно, ця деформація буде зовсім незначна, але виникати вона буде, це буде деформація стиску, тому що буде тиснути дане тіло на опору, і, відповідно, вона виникає саме у тому тілі, де безпосередньо виникає деформація. Отже, я нагадаю, що деформується в нас сама опора, тому прикладена буде сила пружності до цієї опори, і напрямлена вона буде завжди протилежно до деформації. Оскільки в нас стискається опора, то, відповідно, сила пружності буде намагатися її повернути у недеформований стан, тобто вона буде намагатися її розтягнути трошечки. Таким чином, сила пружності в нас зображена на малюнку Г, оскільки вона прикладена до опори і напрямлена протилежно до деформації. Отже, сила пружності в нас зображена на малюнку Г. Наступне. На малюнку два зображено нерухомий динамометр, до якого підвішена кулька. Визначте вагу кульки. За допомогою динамометра, якраз підвішивши ось тіло, ми якраз і можемо визначити з вами вагу кульки. Вся задача зводиться лише до того, щоб правильно визначити покази даного динамометра. Давайте подивимося.
Ціна поділки цього динамометра, нагадаю, як ми визначаємо з вами ціну поділки. Ціна поділки в нас позначається літерою С, і нам треба взяти два сусідніх числа і від більшого відняти менше. Тобто два ньютона треба відняти один ньютон, оскільки динамометр вимірює силу в ньютонах, і розділити на кількість поділок між ними. Ну, от ви бачите, що між одиничкою і двійкою в нас тут десять поділок, тобто треба розділити на десять. Таким чином, ціна поділки буде складати нуль цілих одну десяту ньютона. Далі, давайте подивимося, ось в нас показчик пружини, ось він у нас. І ми бачимо, що показує даний динамометр, пам'ятайте, що рахуємо ми від меншого числа до більшого, тобто, виходить, в даному випадку зверху донизу. І отже, це буде відповідати значенню в один ньютон і ще п'ять поділок, кожна з яких нуль цілих одна десята ньютона. Тобто е, даний динамометр показує силу в одну цілу п'ять десятих ньютона. Не переплутайте, не знизу вгору ми рахуємо, тобто це не два з половиною, а саме одна ціла п'ять десятих ньютона. Отже, вага кульки складає одну цілу п'ять десятих ньютона. Наступне завдання. Переходимо безпосередньо до розв'язку задач. Який об'єм алюмінієвої деталі, якщо її вага дві цілих сім десятих ньютона? Густина алюмінію складає дві тисячі сімсот кілограмів. Отже, розпочинаємо з вами із слова «дано» і записуємо умову задачі. Вага, не переплутайте поняття ваги із масою. Вага в нас позначається великою літерою П, і вона дорівнює за умовою дві цілих сім десятих ньютона. Густина алюмінію, яка позначається літерою РО, дорівнює дві тисячі сімсот кілограм розділити на метр кубічний. І нам з вами потрібно визначити об'єм алюмінієвої деталі, об'єм, який позначається літерою В. Ну, е, знову ж таки, нагадаю, що задачу можна розв'язувати як з кінця, так і можна розв'язувати спочатку. Ну, давайте спробуємо з кінця. Для того, щоб нам знайти об'єм, об'єм ми можемо з вами визначити із формули густини. Щоб знайти об'єм, потрібно масу тіла розділити на густину. Також нагадаю ось той трикутник, який стосується безпосередньо густини. У нас густина дорівнює маса поділити на об'єм. І як ви бачите, що для того, щоб знайти об'єм, треба масу поділити на густину.
Дивимося в умову задачі. Густина в нас в умові є, а от маси немає. Таким чином, для того, щоб визначити масу тіла, скористаємося формулою ваги для тіл, що знаходяться в стані спокою або рівномірного прямолінійного руху. Вага P в нас шукається за формулою М помножити на G. Для того, щоб знайти масу, як бачимо, треба P поділити на G. Маса дорівнює P розділити на G. Підставляємо числові значення. Вага дві цілих сім десятих ньютон. Нагадаю, що коефіцієнт G ми під час обчислень з вами будемо округляти до десяти, тобто це стала величина десять ньютон на кілограм. І це буде відповідно складати нуль цілих двадцять сім сотих. Давайте подивимося, які одиниці вимірювання в нас вийшли. Ньютони і ньютони скорочуються, відповідь получається у кілограмах. Тепер ми можемо з вами повернутися до попередньої формули і підставити замість маси нуль цілих двадцять сім сотих кілограма. І нам це значення потрібно розділити на дві тисячі сімсот кілограм на метр кубічний. Кілограми і кілограми скорочуються, відповідь ми отримаємо у метрах кубічних. Ну, нуль цілих двадцять сім сотих, е, якщо розділити на дві тисячі сімсот, це в нас буде нуль цілих нуль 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 одна десятитисячна метра кубічних. Так, е, ну, в принципі, можна в такому вигляді відповідь і залишити, якщо вас не просять перетворити в якісь інші одиниці вимірювання. Наступна задача. Визначити силу тяжіння, яка діє на чавунний брусок розміром десять сантиметрів на вісім сантиметрів і на п'ять сантиметрів, густина чавуну сім тисяч кілограмів на метр кубічний. Знову ж таки, розпочинаємо із того, що записуємо з вами умову задачі. Що це за розміри чавунного бруска? Це, відповідно, в нас буде довжина, ширина і висота. Ширина в нас буде позначатися літерою А, десять сантиметрів. Це значення краще перетворити у метри зразу, краще все ж таки всі одиниці вимірювання перетворювати в систему СІ, тоді ви точно не зробите ніякої помилки. Далі довжину можна позначити літерою Б, вісім сантиметрів, також перетворюємо в метри. Це в нас буде нуль цілих вісім сотих метра, тобто для цього потрібно розділити на сто. І висоту ми можемо позначити літерою H п'ять сантиметрів.
Або це буде складати нуль цілих п'ять сотих метра. Також записуємо значення густини в умову задачі. Густина ро буде дорівнювати сім тисяч кілограм на метр кубічний. І нам потрібно визначити силу тяжіння, яка діє на, це, на цей брусок. Силу тяжіння. І так, нагадуємо, сила тяжіння в нас шукається також за формулою, як і вага, М помножити на Ж або Ж помножити на М. Коефіцієнт Ж в нас відомий, а от маси немає. Масу ми можемо з вами визначити через густину. Для цього потрібно густину ро помножити на об'єм. Ну і для того, щоб визначити об'єм, брусок в нас набуває форми прямокутного паралелепіпеда. Таким чином нам потрібно ширину помножити на довжину і помножити на висоту. Всі одиниці, всі фізичні величини в нас є, достатньо тепер тільки підставити числові значення. нуль цілих одна десята метра помножити на нуль цілих вісім сотих метра і помножити на нуль цілих п'ять сотих метра. Давайте подивимося, якщо не звертати уваги на коми, один помножити на вісім і на п'ять ми отримаємо сорок. Але у нас має бути раз, два, три, чотири, п'ять знаків після коми. Отже, кома у нас тут, і ми починаємо переміщати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі вже буде тільки кома, ну і починається в нас не може з коми число, тому перед ним, перед комою також поставимо нуль. І одиниці вимірювання в нас вже вийдуть метри кубічні, оскільки метр помножити на метр і на метр, це вже в нас будуть метри кубічні. Тепер визначимо масу. Для цього густину сім тисяч кілограм помножити на метр кубічний, треба помножити на нуль цілих чотири десятитисячних метра кубічних. Як ви знаєте, ось цей нуль вже можна і не враховувати. І так, сім тисяч помножити на чотири, це в нас буде двадцять вісім тисяч. Але чотири знаки після коми, раз, два, три, чотири. дві цілих вісім десятих, метри кубічні, метри кубічні у нас скорочуються. І відповідь виходить в кілограмах. Також ось ці нулі можна далі не писати. Ну і останнє. Підставляємо масу дві цілих вісім десятих кілограма і коефіцієнт G по нашій домовленості ми беремо з вами десять ньютон на кілограм, хоча насправді він дорівнює в нас дев'ять цілих вісім десятих. І таким чином ми отримаємо у відповіді двадцять вісім ньютон.
І наступна задача, остання. Під дією сили чотири ньютона пружина видовжилась на десять сантиметрів. Під дією якої сили ця ж сама пружина видовжиться на сорок міліметрів. Знову ж таки записуємо умову. Це вже задача на формулу, що виражає закон Гука, тобто на визначення сили пружності. Сила в чотири ньютона, яка буде прикладена до пружини, буде також і дорівнювати силі пружності, що буде виникати у пружині. Тому сила пружності один, тому що в нас будуть в умові дві сили чотири ньютона. При цьому видовження, те, наскільки видовжилась пружина, в нас позначається літерою х. ікс один десять сантиметрів, і не забуваємо, що це значення ми маємо перетворити в метри. Це буде нуль цілих одна десята метра. Далі, під дією якої сили ця ж пружина видовжилася на сорок міліметрів. Тобто це в нас буде ікс два. ікс два сорок міліметрів. Також нам потрібно перетворити в метри. Це в нас буде нуль цілих чотири сотих метра. Треба розділити на тисячу. І нам потрібно визначити силу пружності два. І так, згідно закону Гука, сила пружності два в нас буде дорівнювати коефіцієнт жорсткості К помножити на видовження ікс два. Оскільки пружина в нас одна і та сама, ми її не змінювали, то коефіцієнт жорсткості, а це характеристика безпосередньо даної пружини, вона в нас змінюватися не буде. Тому для того, щоб знайти коефіцієнт жорсткості або жорсткість, нам потрібно буде силу пружності один розділити на ікс один. Все в нас є, лише, лишається тільки підставити числові значення. чотири ньютона розділити на нуль цілих одну десяту метра. Це в нас буде дорівнювати сорок ньютон на метр. І тепер повертаємося до попередньої формули, підставляємо замість К сорок ньютон на метр і помножити на ікс два, це нуль цілих чотири сотих метра. Метри і метри скорочуються, відповідь получиться у ньютонах. Це в нас буде сорок на чотири – сто шістдесят і два знака після коми, це буде одна ціла шість десятих ньютона. Отже, відповідь одна ціла шість десятих ньютона. Ну а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.